І ще хочеться сказати про один дев'ять, один дев'ять, дев'ятнадцяте число. Дев'ятка ще схожа на трієчку, тому давайте скажімо так. З тринадцятого по дев'ятнадцяте число, або конкретно дати тринадцяте, дев'ятнадцяте число, скоріш за все, наступного місяця, ви можете впустити якісь можливості, якісь перспективи, і якщо будете відмовлятися від інформації, яка буде до вас надходити, про якісь нові можливості, щось пов'язано з роботою, з фінансовими якимись можливостями, новими. Подивіться, коли ви отримуєте цю інформацію від визначених людей, я не можу сказати, що це друзі чи родичі, ні, це коло спілкування тих людей, з якими ви взаємодієте для того, щоб вирішувати визначеного роду питань, направлення, ваші задумки, якісь ідеї, з якими ви працюєте. Скоріш за все, що це коло вашого спілкування в сфері вашої діяльності. І от, якщо ви будете вважати, що ці ресурси не для вас, що ви з ними не справитеся і що ця інформація до вас і до ваших справ, до сфери вашої діяльності ніякого відношення не має, ви можете потім в подальшому жалкувати про ці шанси. Тому число тринадцяте, дев'ятнадцяте або з моменту з тринадцятого по дев'ятнадцяте дуже уважно прислухайтесь до інформації, яка буде про якісь перспективні фінансові можливості. Хтось з кимось буде розмовляти, хтось комусь буде щось розповідати, можливо, вам буде хтось щось радити, щоб ви скористались якимись методами, способами, якими ви можете покращити своє фінансове положення. От користуйтеся цією інформацією, вивчайте цю інформацію, тому що вона може дати хороший прорив в сфері саме вашої діяльності. І таким чином поправить ваш фінансовий канал, збільшить ваш фінансовий канал, загострює сіль, вашу увагу саме на цьому, як попередження йде для вас. І потім, коли час пройде, якщо ви не скористуєтеся цією інформацією, ви будете жалкувати. Ви будете жалкувати, що ви не скористалися цією інформацією.